Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу. А ще з нами дощ. І то ми відправляємо шукати щуку. Коротше, дощ в пошуках щуки. Якось так. Ну що, поїхали? Присутній боковий вітерець, тому приманки будуть сьогодні, ну, м'яко кажучи, достатньо важкі. Ось, бачили, куди вітерець її закинув. Так що таке, починаємо пошуки наших, я йоха не бабай, тут трохи наших зубастих і не зовсім друзів. Не дуже зручно, так м'яко кажучи, але треба кидати з урахуванням вітра, тобто трохи правіше, ось так. Ну, ну десь, десь щось схоже на то. Та ще можна правіше. Так, війшли в режим, коли приманка починає працювати і верхівка нам про це каже. І шукаємо, хто там може до нас прийти. Нова місцина. Зараз трохи вітерець буде в бік, ну не так, що в фейс. То прокидаємо також самий варіант. Кастмастер максимально, що можу кинути, і проводочка. Така, щоб зацікавила мешканців цього сільського ставу. Ну, я не знаю, може вони якось по-хитрому тут ловлять. Там з підскоком, з підпригом. Ми то по-простецькому. Кастмастер дванадцять грамів. Ну, не супер-пупер. Там намаханий. Бо супер-пупер чомусь не возять. Оригінальних кастмастерів нема. Таке враження, що вони і нікому не потрібні. О, непоганий закид. Тобто три-чотири закиди ліворуч, по центру, трохи праворуч. Все.
Зараз киданемо тут. А таке враження, що дощ вщухати ну зовсім не хоче. І пройдемо ще далі. Ну, така ось риболовля. Є така приманка, яка, ну, має таке щось споріднене з контурами риби. І я знаю, що є таке оригінал, і є таке, що ось таке. Ну, то копія, зрозумів. Ну, то кинемо копію. Так, ну що, щукенця, на копію, як ми там? По закиду клас. О, кудись попав так, що й цей, як його. Вібрація теж непогана. Ну, то інструментом передає. Те, що там приманка вібрує, то одне, а Нео своє робить. О, бачите, аж верхівічка на семи грамах так непогано. Тобто, опана, непогано. І що? І хто? Ага. Ось. Тобто, першого, кого ми в дощ трохи чіпанули, трошки. Це отакий окунець. То якийсь він, а ну покаж, покаж народу. Ну такий ти красий, ну дякую. Я б не сказав, що він такий намаханий, але цікавість він проявив до, як його ту фігню, ну, не, не її більше, чи, ну коротше, я вивчу, я вам буду правильно казати, як. Тобто це була не щука, то двіж був полосатий. Ну теж непогано. Тещара такий. Ну що таке осінь? Я, панове, вже казав, що в лінійці Gatio Slim з'явився, ну, наше розуміння, його треба було зробити більший розмір, це три і два дюйми. Тому що іноді, іноді, ну то відчуваєш, що два і вісім то якби все то гаразд. А ось три і два то був би супер. Тому він вже на полицях нашого магазу. Ну, Gatio Slim, що про нього довго розповідати не треба, це та примануха, яка працює. А ось три і два розмір дуже цікавий для... Коротше, ми вважали, що для більших риб то буде супер. Але восені мали Судакевичі дубасять його так, що ховайся. Тобто їм цей розмір зайшов, як кажуть. Ну, будь ласка, клюйте. Ну, Як би то на мене відносно їх зріста, воно як би то і великий розмір, але вони вважають, що то норм. І хавають його на раз. Так, зовсім нема цієї так глибини. До речі, став, став міліше десь метрів на два, на два з половиною відійшла водичка. Ну, зараз дощик його наповне, підпитає трохи, і то буде гуд. Так, ну там ще от, ото місцина є така цікава. Там, де качечка ось туди, ось так от. Ой, гуд. А, там це як. Ну, можна рівномірочку таку зробити. Ну, там дуже мілина така, що ховайся. А ось рівномірочка. Так. Ну, поки пані Кликата десь ходить там, де на... То ми зараз ходимо ще отуди. Бо таке враження, що вона десь спить. Знаєте, панове, є ще такий момент, це ж сільський став, і він не чий. То можуть прийти з сітками і то і все і висидіти. Тому ми думаємо про одне, а там наразі зовсім інше. Хоча я так думаю, що одну кликатику. Опа! Одну кликатику? Що? Ну? О, те, що я вам казав, дивіться. Ха-ха-ха, ти моя мурочка. Ну, бачили. Що було? О, он, ось там, там, там стоїть. Вона цей, як його? Мала є, то добре. Оцей розмір, ну, знаєте, от то, того, того, що не вистачало. От я вам кажу, що два і вісім. Брав два і вісім Трикстер, потім не вистачало, брав, верніше так, два і вісім Гатіо Слім, його не вистачало, брав Трикстер. Але чомусь в якийсь момент працює хвіст. Ось такий, як цей копиця, подивіться. Ось такий. А коли твістерний хвіст працює, і це, ну, ті, хто ловлять, часто мене, мене зрозуміють. І тому, тому, ну ви бачили, ну подобається ця приманка малим кликатикам. Ну, ще.
То що вони там сидять і зустрічають його? На мілині проводку роблю такий, ну, невеликий якби то підйом і три, чотири, а то і десь п'ять обертів. Ну, мені цікаво, щоб приманка не на дні була, а в прошарках. Тому тут така своя є. Раз, два, три. Бачили, там хтось є. Бо малюки о, вибігають. Раз, два, три. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Зачепився за травичку. І то дуже добре. Три, а може чотири. І пауза коротка. Там довгих цих витребеньок, як на глибинах, не потрібно. Зараз, панове, був поклівон з льоту, з виліту, з як його, то якийсь звірьониш там, як чи бляха-муха. Ти що робиш, альо? Покажись ти. Ти, чучундра мелкая, бля. На що ти її зловила? То все, ховайся, дивіться, оце басота. Ну, це такий аерфіш. Тихо, тихо, зараз я тебе покажу. Зараз, бо ти достойний селфі. Тихо. О, дивіться, аерфіш. Мале, агресивне, дякую. Ну так, зараз будемо цей реанімацію робити. Цьому жабу. Давай. Відчиняй рота. Будемо діставати. Так. Ну, то крові нема. А ну, то на мілину як. Та! Бачили, що торпеда. Все, побідун. Ну, то нормально. Але гризанула то подоросло. Ну що, панове, ще трошки і година нашого перебування на ставі буде підходити до завершення, бо я собі планував годинку виділити. То Чотири рибки. То гуд. Так, маленькі, ну які тут живуть, такі й ловимо, тож з собою не возимо. Ну що, по приманкам огонь, по спінінгу теж все як би то. Я вже про нього розповідав. <clears throat> Але дивно до того, що чому всі моделі, окрім цього, якось ніхто не висвічував. Ну, то, то, знаєте, то таке. Ну, то ми будемо першими, це непогано. Бо я скажу, що на цих... Опа! Бачили? На цих ближніх дистанціях це інструмент, то, що доктор приписав. Ну, давай ще на завершення таку, давай манюню так гепни, щоб було все чікі-піки. Та й все, і будемо збиратися. По проводках один підривчик і... І ай-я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 й. І я влетів. Спочатку була ця клювака, ну, а потім оця деревина. Коротше, по проводках вон там ще проснулася. То, може, розбуркав я їх кликати. Коротше, та що ж таке, один підривчик, дивіться, ось такий раз, а потім три оберти. І все таке плавнесеньке, тобто ні без ніяких там смикань. І опа. Та хто ж там стоїть такий, а? Хто ж там такий завзятий? Ну покажись ти, звірюгу. Ну така техніка закиду і, і проводки, все зрозуміло. Плавнесенько. А можливо і чотири оберти. Он, бачите, бачите, що вони творять? Ну то я їх розбуркав. Чесно кажу, розбуркав, і вони ото почали зараз ту істерію робити. Ну гаразд. Тільки я вам що хочу сказати. Любі рибі, теж клювання потрібне, не просто ото на камеру ці позування. І так, панове, що хочу сказати в підсумку. Підсумок такий, що було завдання? Одну, одну годину на риболовлю. Дощ є, вітер є, то до сраки то все. Якщо є бажання, якщо є снасті, якщо є екіпір, в якого можна одягнутися, то то дощ, то на кайф. Риба була.
Приманки відпрацювали. Дуже непогано і дуже приємно е- відпрацювання було цієї блешні Нібоші. Ну, то копія, зрозуміло, але це там треба ще попрацювати і буде дуже непоганий результат. Що хочу сказати, що побажати всім всім добра. Всього найгарнішого. Ну, а спонсором нашої сьогодні тиші, цієї тиші і того, що я зміг виїхати, це наші Збройні Сили України. Низький уклін вам, хлопці. Слава Україні! Героям нашим слава! Все, підписон, лайкосик. Це короткий відос, ну буквально про те, що якщо хочете, то завжди воно таке і получиться. Пока-пока. До нових зустрічей.